Дорогі друзі, сердечно вітаю вас напередодні Нового року з цими великими святами, з Різдвом Христовим, з Новоріччям. Ви знаєте, попри все, попри те, що йде в нас війна, ми хочемо жити в мажорі. Нам треба вірити собі і Україні. Треба вірити, і ця віра обов'язково, ну скажімо, сокошиться. І ми досягнемо. Ми ніколи не будемо підлеглі під чужим чоботом. Ніколи. Вірмо в себе і в Україну, і ми обов'язково переможемо. Бажаю вам здоров'я, щастя і оцеї віри в себе і в Україну. На просторах земних в мене теж є родина, де родився і зріс, де радів, як маля, де б не був, де б не жив, я лиш твій, Україно, бо так Бог охрестив предковічна земля. Хай святиться ім'я Твоє, краю мій милий, там, де гори і доли переплетені рік. Хай Господь посилає нам мудрості, сили і хранить Україну нині, прісно і вовік. Щастя і здоров'я вам! Ваш Вадим Крищенко.